Доброго придоброго раночку усім, друзі. Я вже зранку почитала ваші коментарі, дуже вам дякую. Зараз я відео викладаю рано, бо я ж коровку дою у пів шостого, а тоді в шість годин заходжу в хату і викладаю вам відео. А потім лягаю і ще трошки <laughs> відпочиваю. Потім дзвонить до мене дитина, йде на роботу, і я вже встаю тоді працювати. Зараз я встала, обсмажила цибулю з морковкою по-бистренькому, три цибулини, три морквини величеньких. І бігом, поки є світло, щоб мені їх перемолоть на м'ясорубці. Сьогодні буде в мене нова запіканка. Це вже цю запіканку вже придумала я сама, бо та, що з печінки, то була з інтернету, був рецепт, ну дуже хороший. От, це перший так раз, що я попала прямо в точку по смаку по моєму. А сьогодні в мене другий <laughs> рецепт. Я з вами поділюся, хто схоче, потім повторе. Я приготую, потім розкажу, чи добрий він вийшов, чи ні. Надіюся, що буде смачне. Значить, у мене дві палички рибного фаршу із лососьового. Я пересмажила цибулю, ось, бачите, я на крупній решітки її перемолола, щоб її видно було в фарші. Знову ми будемо додавати манку, яйця, трошки молочка я, мабуть, вже додавати в цей фарш не буду. От. Яйця, манка, масличко вершкове я додавала у цей, у засмажечку. Так що добавлю спеції сюди і запечу таку запіканочку. Бо котлети не хочеться мені возитися, та й щось не дуже вони нам ідуть. А мені, мені, я думаю, що ця запіканка буде дуже теж смачна. У мене суміш вийшла, все я додала сюди. Дуже риба любить коріандр, мелений в мене. Я додавала коріандр, перцю чорного, мускатного горіху потерла. Так і додала я трошки молочка і цей, і копченої паприки, друзі. В общем, все замішала. Зараз воно постоє, манка набухне хвилин десять-п'ятнадцять. Все я встигла, поки світло вимкнули. Ще й приїхала тільки що, е, жіночка забрала свою, своє згущене молоко, те, що ми їй варили. В общем, все в порядку. І сідаю снідати з чистою душею. Так що, <laughs> хто буде снідати, всім смачного. Ну, і я пішла снідати, а потім вам покажу, що в мене з цього експерименту вийде. Якщо вийде все смачно і добре, то будемо готувати.
Спеклась моя рибна запіканочка, тільки-тільки витягла з духовки. Зараз вона вихолоне, і я її переверну на блюдо. І коли охолоне, аж потім будемо куштувати. Бо це ж рибна. Понятно, що її гарячий, вона не буде така смачна. Ну, на вигляд гарна. Пахне смачно. Так, друзі, прийшла сюди трошки з вами порозмовляти, бо спекла запіканочку. Я в платочку, не звертайте уваги, бо я ж варю сир. От. І хочу вам сказати, що не буду я робити сир з великими дирками, на жаль, бо кинулася до закваски, а вона вже збилася в грудочку, а це вже вона не є пригодна. Треба, щоб вона була така розсипка. Це мені ці закваски дісталися в, в наслідство, як кажуть. Хто зо мною ще е, з начала мого каналу, то я розповідала, що мені з Олександрії одна жіночка передала цілий величезний пакет заквасок. Там плесені в мене до сих пір є, оце ж плесені там ще хороші. А оця пропіонова, вона була одна велика, така за цей пакет такий великий. І він спортився, на жаль. Я раніше не робила, все щось боялася, а це вже на силу я взяла себе в руки, думаю, зроблю. Нема нічого там страшного, як кажуть, ні святі горшки ліпили. Ну, друзі, не вийшло в мене. Уже в слідуючий раз, як буду замовляти закваски собі на ці сири, що я варю, закажу невелику е, пачечку пропіонових бактерій. І тоді вже я зроблю сир з великими е, дирками. Не знаю, чи в, е, в цей сезон, поки ласуня піде моя, мабуть, ні. Мабуть, уже аж на слідуючий сезон, після розстелу, аж на осінь туди, може, зроблю, то що там потрібна определенна температура для визрівання цього сиру. Ну, в общем, там технологія поважче трошки. Ну, нічого, ми справимося. Так що дуже-дуже мені хотілося, по, як кажуть, порадувати мою Уляночку і себе також, та й всіх. Ну, не тут то було. Ну, нічого, все буде добре. Зробимо обичний сир. Будемо варити такий, як завжди я варю, фермерський. І все буде добре. Названня своєму сиру я дала сама, тому що я не хочу називатися, я просто кажу, що по типу голландського. От. Ну, а названня моєму сиру фермерський. Це крафтовий сир, який я виготовляю сама.
Так що, друзі, отакі справи в мене сьогодні. Ну нічого, все буде добре. Тепер чекаємо, коли вихолоне наша запіканочка, будемо куштувати. І що я хотіла вам ще сказати? Що таку запіканку можна робити будь-ли, з- я так поняла, будь-ли з якого м'яса з фарша. От так само все вимішати, зробити таку засмажечку, перемолоти на м'ясорубці і запекти. Я так поняла, можна люб- робити із м'яса. Так що не, ну, не треба смажити оті на олії, та ще хто зна на якої тій олії оті котлети. Е, Робити отаку запіканку і прекрасно споживати. Ну, печоночна, я взагалі люблю дуже печінку. І це така ніжнятіна, вона прямо тане в роті. Тане, в мене ще є одна упаковка печінки. Попереді зробимо. Поки ж ми покою поїли, тепер трошки поміняємо свій раціон. Сьогодні у нас буде оця рибна запіканочка. Ну, вона повинна вихолону- вихолонути. Ой, друзі, до мене дзвонила. Ну, вона е, дивиться мій канал, казала жіночка. Дуже їй дякую за те, що вона за, ме- за мною попереж... запереживала. Каже, чого ви так дешево поставили топлене масло? В- Я, каже, ходила вчора в А Т Б, і там двісті грам стоїть більше двохсот гривень. Я кажу, я з вами згодна. Ну, це так кажу, Вадім, е, каже, вистави, хай люди подивляться, що ти вмієш ще й таке робити. Кажу, та ой, господі, я ж не на показ його роблю, а для себе. Ну, виставила. Ну, ви що думаєте? Хтось подзвонив ти- чи хтось спитав за те масло? Я вас умоляю. Ну, я, по-перше, робила для себе, для своєї родини, для дітей. Думаю, дам їм баночку, хай вони е, посмажуть, поїдять на натуральному масличці, попробують. Колись я, друзі, робила. І воно, ви знаєте, воно таке вигодне, воно не горить на сковородці, так як олія, і не випарюється, що треба його доливати і доливати. Його по чуть-чуть, по чуть-чуть, так воно яке все смачне, на ньому все можна смажити. І оладки, і блини, і е, котлети, і, ну, ну що хаті, що смажите, все на ньому. Їсти готувати можна. М, От бачите, нас як привчили. Я ось з дитиною зараз своєю балакаю з Людою. Кажу, як ми раніше жили? В нас, кажу, смалець стояв у банках, у каструлях, у таких бочках. Я знаю, у моєї свікрухи ось така бочечка була, е, ця, м, як, керамічна. Та вона десь в неї, по-моєму, і досі є. З кераміки ото така біла із голубими такими полосками. Оце повна смальцю. Раніше ж люди всі тримали свиней, смалець топили.
І все готувалося на смальці. А вона мені і каже: "Ма, воно ж жирне, вона, воно забиває сосуди". Я їй кажу, кажу, доця, смалець, він топиться при нашій температурі тіла, розтає. А те, що ми, ви купляєте оте вершкове масло в магазині, всяку там гадость, молочку і все, що робиться на пальмовій олії, а вона в неї, вона топиться більше як сорок градусів е, розтає. В організмі чоловіка вона не розтає, ця пальмова олія. Оте морозиво, що купуєте, оте масло, оте. Чого тоді оті холестеринові бляшки, забиваються сосуди, давлення, все. Все це розумію, сама така сама, сама споживала і буває і зараз, як корова в запуску, ну вже більше цього робити не буду. Ніякого масла не буду я в магазині купляти. Яке воно гидотне, як його можна їсти. От, я не кажу, що там, ну просто я тримаю корову, я знаю, яка різниця, понімаєте? І все. Так що такі справи. Я нікого не заставляю ні купувати домашнє, ні, ку... ні тримати корову. Ну, самі робіть виводи, самі. Це кожної, кожної людини, е, кожна людина сама сприймає, як їй жити, правильно? Я нікого не навчаю, нікого не уговарюю, там на смалець переходьте чи на сало. Я все розумію. Кожен зараз виживає на свою копійку, хоч олія і... Е, раніше ж була олія, у нас ось в Новій Празі була така олійниця, де міняли насіння, запашна така була. Так то дійсно була олія з насіння соняшникова. А зараз хто з нас чого роблять ту олію? Мабуть, з нафти, я так думаю. Я пам'ятаю, як я була ще дівчиною, казали, колись настануть часи, коли вершкове масло будуть робити з нафти. І це для нас було таке ого-го. Ой, да, до чого ми доживаємося. Нам скармлюють усю весь непотріб, а ми хаваємо, хаваємо і хаваємо. Ну, друзі, ладно, всі ви в мене на каналі дорослі, всі ви це розумієте. Нікого переубіждати я не буду і навчати також не буду, бо я теж не професор. Ну, багато чого розумію, звісно. Так що такі справи, друзі. Всім гарного дня і хай у вас буде все добре. Вадим побіг туди на дворі ще до бабусі, провідає її заразом. Я потім, звісно, ввечері до неї піду все одно, бо зараз я кожен день, друзі, ходю.
Треба на собачку накормити, винести відра, занести води, якщо треба. От. І порозвлікати трошки, поспілкуватися з бабусею, бо до неї ж ніхто не ходить, крім нас. Тут у нас на вулиці нема таких стареньких уже людей. Я ж вам казала, там одна жіночка до неї приходила, але в неї в чоловіка інсульт, вона тепер не ходить, вона з ним вдома. От, а так більше тут нема таких жіночок, щоб приходили погуляти. Йду до неї я. <laughs> Ми ж діти, ми должні, должні пілкуватися про своїх батьків. Була б моя мама тут, я так само про неї пілкувалася, і мені дуже хочеться її побачити ще в цьому житті, обнять, поцілувати її руки. Ладно, не буду більше балакати, бо знову зараз розстроюся вже. <laughs> Друзі, ну ви мене розумієте, я думаю. В общем, такі справи. От, вчора було день народження моїй самої меншої сестрички Ірині. Я через брата її привітала, бо щось у мене з нею немає зв'язку. Я її вигляділа з самого дня народження, як її привезли з роддому. І з, і з того часу я її вигляділа. Я вчора своїй свікрусі розказувала, як я її гляділа. Я її стирала, і раніше ж не було памперсів, підгузники були. Стирала під... Мені було дванадцять років, друзі, як вона народилася. Я стирала підгузники і не, не, не гидувала геть. І гладила їй всі пелюшечки, і підгузники, і купать мамі помагала, і носила її на руках кругом. Та це вам як розказати, я її гляділа як свою дитину. Я її так любила, та й люблю й досі. Но вона чогось вибрала любити других людей. Ну, не в тому смислі, там ні чоловіка, ні своїх дітей. Я не хочу казати на камеру. Ну, я думаю, що ви мене зрозуміли, бо вони мешкають в Криму. Так що такі, друзі, справи. Ну, нічого. Ну, вона писала мені, як був у нас зв'язок, що вона мене дуже любить і так далі. Але в мене до неї дуже багато питань. Ну, вони не, не хочуть на цю тему розмовляти. Вони сходу, у них б'ють нерви і так далі. <laughs> Ну нічого, а в нас нічого не б'є. Нас тут кожну ніч гатять Україну і летять крізь нас, і гудять, і всю ніч тривога, і переживаю, не сплю, як там мої діти. От. І все нормально. Кажуть, ви самі це заробили. Ну, не знаю, чим ми заробили. Ладно, не будемо про політику, не хочу я про неї балакати. Надоїло воно мені вже все. У мене в душі одна правда. Не можна ніколи однімати у людини життя. Життя людині дав Господь Бог.
Як кажуть батьки, і ніхто не вправі відняти у людини життя. Ну, а деякі діятелі вирішили, що вони боги, і все їм, по- і все їм дозволено. Ну, нічого. Фу, кожний відповість е, за свої злодіяння сам. Так, друзі, нам дали вже світло, бачите, горить уже лампочка. Пішла я. Якраз мій уже пройшов, по- пройшов час, треба йти вливати е, фермент у молочко і будемо робити згусток. Потім я буду вимішувати. Вам уже, видно, надоело моє сироваріння, що я показую. Я вже не показую сьогодні. От, так що такі справи. Ну, от мене ця робота ніде не ділася. Я як переробляла молочко, так і переробляю. Тому що я ж кожен день даю молочко. Два-три дні, чотири і назбирується купа молока. Треба його переробляти. Так що, друзі, пішла я робити, а ви зі мною. Прийшла я на кухню, буду зараз перемивати е, бутилі, трошки там тарілок зі сніданком. Бо я ж вам вже казала, як немає світла, нема води. Зараз буду перемивати все. Ставлю телефон на зарядку, бо вже е, менше тридцяти відсотків. І буду працювати далі. Друзі, ну ось і охолонула моя запіканочка. Зараз я вам покажу її, яка вона всередині. Ось все, бачите, отак вона там морковка виглядає. В общем, дуже гарна. Я вже покуштувала. <laughs> Оце ось окраїчок. Вона ще тепла, ну, але смачна, друзі. Так, ма- е, м, має місце в нашій, як кажуть, записній книжечці. Так що готуйте. Все те саме, тільки вмісто печінки додавала я фарш рибний. Цей фарш у мене з е, цієї, з красної рибки. Отой готовий, якщо купувала я. Е, Там ви писала мені одна підписчиця, що там одні шкурки. Якщо були б там одні шкурки, їх вже видно в фарші. У цієї риби шкура сіра. А, е, ну, в общем, може і є де шкура. А як ми жаримо рибку і в ній, е, на ній теж шкурка, і ми ж їмо. Нічого страшного в цьому нема. В шкурі дуже багато колагену, воно дуже корисне. Так що, друзі, ніякої шкури тут не відчувається і не видно її у фарші. Так що, м, ну, мені подобається. Так що, якщо хто хоче, купуйте і робіть. Дуже смачно і непогано виглядає. До якоїсь кашки, до картошечки, пюрешки і як самостійне блюдо. Дуже смачно. Так що я буду ще готувати.
Ще хочу подякувати, хто писав мені, як сохранять моркву і бурячок. Морква, подивіться, це я достала з пакета. Трошки ось чубчик у неї проріс у однієї. Ну, вона, друзі, не в'яне. Дуже така цупкенька, тугенька. Не знаю, як буде лежати далі, але на даний час все дуже гарне. Так що ще раз дякую, хто мені підказав за цей спосіб. Сир я зварила, знову чотири головочки вийшло. Сир у мене фермерський з закваскою. Той, що я завжди роблю, бо я вам розповідала в відео, чого я не зробила. Тот сир, що я мечтала Маасдам, ну, немає з чого, поки що. Я на цьому не, не зупинюся. Приготувала два контейнера, ось один побільше, другий кругленький поменше. І плавиться в мене сир. Плавиться в мене сир буде пастоподібний, той, що намазувати на хліб. Це я роблю для Вадима. І тут у мене творог обезжирений і грам триста твердого сиру натерто. Сюди добавлю ще я травок. От, і буде смакота. Потім вам, з вами поділюсь, покажу. Так, друзі, добрий-придобрий вечір. Ваша Лена знову з вами. Ось і настав уже, настала вже ніч, уже пора лягати відпочивати. А я застрягла в інтернеті, дивилася також таких блогерів, як і я. <laughs> Що вони там готують, думаю, може, я в них піддивлюся. Але дивлюся, вони все печуть, печуть і печуть. Жарять на сковородки пиріжки, а то і чебуреки. Ой, теж так хочу чебуреків, а тільки з м'ясом, не знаю. <laughs> Може, завтра і зроблю. Ну, добре. Сьогодні на вечір, на вечерю в нас був вінігрет. Я зробила, але, друзі, вже вам не знімала. Всі ви знаєте, як його робити, той вінігрет. Ну, добренький получився. Байдуже, що бурячок не дуже солодкий. Вінігрет, вінігрет получився добренний. Так що повечеряла вінігретом, без хліба, без нічого, одним вінігретом. І все, отака була в мене вечеря. Так що не думайте, якщо я така в тілі жінка, то я дуже багато їм. Ні. Я не знаю, чого я. Я, мабуть, навіть якби нічого не їла, я б від воздуха, мабуть, була б така. <laughs> От повітря. Така в мене порода. В мене і мама повна, і бабушка була повна, усі, і тьо- ну, в общем, родичі повні. Так що, <laughs> що ти зробиш? От.
І ще хочу сказати, що дуже-дуже вам дякую за ваші коментарі, дуже приємно. Я відповідаю вам, пишіть мені. От. Я отак сяду відпочивати, почитаю, і так на душі стає. Коли і посумую над вашими коментарями, коли і поулибаюся, задоволена залишаюся. Ну, все буває. Зараз такий час важкий. Ой, да, друзі, тяжко буває і на душі, ну нічого, ми тримаємося. Ось сьогодні я знову зробила багато роботи, наварила сиру, тільки так обідно, що спортилась у мене закваска. Але вони в мене вже давно лежать у морозилці. Ну нічого, друзі, е, я ж вам казала, і ще раз повторююся, все в нас попереду. Будемо робити іще різноманітні сири. От. Дякую вам за замовлення, хто замовляє в мене сири. Е, зараз, хто хоче сиру е, натурального, справжнього посмакувати, замовляйте. В наліччі є в мене і твердий сир, і косічки, і рулети, і сулугуні. Так що, пожалуйста, милости просим, замовляйте. По возможності буду відсилати вам посилочки. Так, ну і, мабуть, все. На цьому закінчую відео. Ще зараз, ні, підождіть, зараз піду ще почитаю коментарі, бо я днем читала, може, ще хтось там заходив, може, яке з- запитання мені поставив, треба подивитися. Всім уділіть внимание. Так що, друзі, пішла почитаю, а тоді вже будемо. Ну, можуть, звісно, світло вимкнути. Ну, у нас є свічечка. Якщо що, я вимкну свічечку і ми продовжимо. Так, друзі, ну ось нам і вимкнули світло. Так що бажаю вам тихої мирної ночі. На добраніч вам усім і до завтра. До побачення. Пока-пока, мої хороші.